Христос рождається! Вітаю вас, брати і сестри, на моєму YouTube-каналі. З вами отець Роман Лаба. Запрошую вас до чергової катехези на тему «Різдво з Отцями Церкви». Сьогодні нам буде товаришувати святий Августин з Гіппони. Ось уривок з його проповіді. Перш ніж прочитаю цей уривок, то хочу сказати, що отці церкви завжди в христологічному ключі читали Святе Писання. Зокрема, святий Августин, він виразив таке правило: «Novum testamentum in vetere latet et in novo vetus patet», тобто новий заповіт схований в старому заповіті, а старий в новому знаходить свою повноту, своє звершення. І тому уривки зі Старого Завіту, наприклад, уривки з псалмів, завжди розуміли в христологічному ключі, в ключі Ісуса Христа. В принципі, Христос був ключем до зрозуміння всього Писання. І ось уривок із проповіді святого Августина. «Прокинься, чоловіче, для тебе Бог став людиною. Прокинься, о сплячий, і встань із мертвих, а Христос освітить тебе. Повторюю, для тебе Бог став людиною. Ти помер би навіки, якби Він не народився в часі. Ніколи б ти не визволився з тіла гріха, якщо би Він не прийняв тіла подібного до тіла гріха. Ти був би осуджений на немилосердну вічність, якщо би Бог не явив би тобі вічного милосердя. Ти не був би оживлений, якщо би Він добровільно не піддався праву смерті. Без його допомоги ти був би загубленим і загинув би, якщо би Він не прийшов. Звернімо увагу, якою прекрасною керигмою розпочинає свою проповідь святий Августин. Звертається до своїх слухачів, каже: «Прокинься, чоловіче», тобто встань з того свого сум'яття, з того сну, своїх ілюзій, свого відчудження. І що вириває нас з того відчудження, що вириває нас з того сну? Усвідомлення того факту, що для тебе, для мене і для тебе Бог став людиною. Тому святкуймо з радістю прихід нашого спасіння і відкуплення. Святкуймо цей урочистий день, в якому той, хто сам є єдиним і віковічним днем Отця, забажав увійти в короткий проминаючий день цього часу. Він став для нас мудрістю від Бога і справедливістю, і освяченням, і відкупленням, щоб, як написано, хто хвалиться, хай в Господі хвалиться. Далі святий Августин починає пояснювати фрагмент із псалму і пояснює цей фрагмент як певний прообраз таємниці втілення, як певну заповідь того, що має настатися. Правда з землі зійде. Христос, який сказав про себе «Я є правда», народився з діви. Ось що для святого Августина означає, що правда з землі зійде. І справедливість дивитиметься з неба, бо той, хто вірить в народженого, отримує оправдання не від себе, лише від Бога, тому справедливість дивитиметься з неба.
Правда з землі зійде, тому що Слово стало тілом, а справедливість дивитиметься з неба, бо кожне добро, яке ми отримуємо, і всякий дар досконалий, сходить згори. Правда з землі зійде, тобто з лона Марії, а справедливість дивитиметься з неба, бо людина не може отримати нічого, щоб не було їй дане з неба. Оправдані ж вірою, ми маємо мир з Богом, адже зустрілися справедливість і мир через Господа нашого Ісуса Христа, і правда з землі зійшла. Завдяки ньому ми через віру отримали доступ до тієї благодаті, в якій триваємо і хвалимося надією слави Божої. Апостол не говорить нашої хвали, лише слави Божої, тому що справедливість не від нас походить, лише дивитиметься з неба. Тому якщо хтось хвалиться, нехай хвалиться не в собі, але в Господі, продовжує святий Августин. Тому і Господу, народженому з діви, ангели співають «Слава вовишніх Богу, а на землі мир людям, яких він вподобав». Звідки береться мир на землі, якщо не з того, що правда з землі зійде? Власне, Августин показує, що воплочення Сина Божого, і коли людина приймає цей дар, це є джерелом миру, не що інше. Ми не можемо власними зусиллями побудувати мир. Ми можемо отримати мир як Божий дар, коли приймаємо Сина Божого і коли навертаємося і перемінюємося на Його взірець, на Його зразок. Звідки береться на землі мир, якщо не з того, що правда з землі зійде, тобто з того, що Христос народився в тілі, бо Він наш мир, Він, що зробив із двох одне, щоб ми були людьми, яких Він вподобав, з'єднаними узами солодкої єдності. Радіймо, отже, доступивши такої благодаті, а свідоцтво нашої совісті нехай буде нашою хвальбою. Тоді і будемо хвалитися в Господі, а не в собі. Сказано бо, Ти, моя слава, підносиш голову мою вгору. Чи міг Господь явити більшу славу? Свого єдиного Сина вчинив сином людським, а синів людських вчинив синами Божими. Для Августина це є найбільше, в чому проявилася Божа слава. І це дуже відповідає тому духові, патристичному духові отців церкви, які показували, що найбільша слава Божа явилася у вифлеємських яслах. Що той, якого не поміщає небо, став присутнім в маленькій стайні у Віфлеємі. А коли хочеш знати, яка в цьому твоя заслуга, який привід так великого дару і яка твоя справедливість, то, шукаючи причин, не знайдеш нічого іншого, як тільки Божу благодать. Немає інших причин для цього, тільки Божа любов. По якій причині Бог став людиною? Тому що любить тебе. Так говорить святий Августин. А ми з вірою це приймімо і зустрінемося невдовзі. Христос рождається.